Я, типу, гуглила відео, типу, як задовольнити жінку. Пункт А – це е, лежите, обнімаєтесь, пункт Б – оргазм.
Це кринжово, я вважаю.
Це де той чарівний гномік? Це загадка людства.
Ага, давайте роз...
Але чоловіки не хочуть це лізти. <laughs> Жінкою я так і не стала після першого разу.
Давай. І ой-ой-ой, який це великий позор.
Тема сьогоднішнього випуску – перший секс. Чи має це бути боляче і міфи щодо першого разу. Окей, я хочу почати свою історію, тому що моє дитинство був прям переповнений культом першого разу. Нам вчителька біології в школі розповідала, що от якщо дівчинка почне займатися сексом, то вона вже в неї округляться бедра, в неї стануть більші груди, вона стане вже, ну, візуально старшою і, типу, прав-, справжньою жінкою. І це мене вражало, тому що а хто не хоче бути справжньою жінкою? Але потім я зрозуміла, <laughs> що жінкою я так і не стала після першого разу. І, типу, справжньою жінкою в її розумінні. І це дуже сумно. Тому, будь ласка, розкажіть, а які міфи ви пізнали в своєму дорослішанні?
Е, ну, мій особистий досвід насправді дещо схожий, тому що цей міф, він живе і досі. Так, що після першого сексу е, життя дівчини змінюється, вона стає жінкою, жіночною. І ще такий міф поширений, що можна побачити якось візуально, чи займалася вже дівчина сексом, чи не займалася. Як? Ну, дуже різні критерії, знаєте, як народна медицина. В когось там, не знаю, походка змінюється, хода, так, в когось збільшуються груди, чи якось округляються, змінюються бедра, ноги і так далі. Але це все, знову ж таки, наголошую, міф через те, що перший е, сексуальний досвід, ну, власне, ми говоримо про досвід проникнення, тому що в ці всі категорії не входять інші, не входять види інші сексу. Ну і знову ж таки, оцей культ цнотливості, який е, наслідується, власне, через ці всі характеристики, бо якщо я позбудуся цноти, то це зразу стане помітно, і всі це будуть бачити, і ой-ой-ой, який це великий позор, так? Ну, тобто якось, якось так це все поширюється. І, відповідно, маємо розуміти, що це міф, тому що, ну, іноді взагалі нічого не помітно, і взагалі я не розумію, як люди це помічають. У них, напевно, якийсь спеціальний цнотливий рентген е, існує. В мене такого немає, тому я насправді не помічаю. І це все дуже індивідуально. І життя після першого сексу не змінюється абсолютно ніяк, тому що Іноді е, буває так у дівчат, що після першого проникнення наступне також може бути, наприклад, неприємним, дискомфортним. Тобто не відбувається так, що перше проникнення, перший секс, і все, і ти тепер більше нічого не відчуваєш. Так? Ну, тобто, якщо ми знову ж говоримо про особливості проникнення, то у когось можуть бути кров'яні виділення, так, чи якісь е, е, надриви, так? Ну, десь приблизно так це виглядає. А в когось може їх взагалі не бути, так? Тобто і крові не буде. І це не означає, що дівчина вже займалася сексом. Це означає, що в неї такі особливості організму. А в когось ці кров'яні виділення можуть бути декілька разів. Тобто, ну, при декількох статевих актах, ну, проникнення мається на увазі безпосередньо.
Не знаю, я просто цей момент, коли мені це сказали, я відчула себе обманутою, тому що я завжди в молодому віці, я вже відчуваю себе старою, в молодому віці школяркою, я завжди була дуже худою і не мала бедер. Я думала, от, я знаю схему людства, як зробити мені округлі бедра. І я реально сиділа і задумалася, а від чого це залежить? Це залежить саме від проникнення, тобто можна, наприклад, будь-чим проникнути, і в тебе стануть круглі бедра, типу так, вони зсередини отак округлішують, типу. Чи, можливо, це залежить від чоловічих гормонів? Типу, в, в твоє тіло потрапляють чоловічі гормони. А потім я зрозуміла, <laughs> що, що це взагалі якась фігня, і мене обманули. І мої бедра не округлилися. І ми згадували про такий болючий перший секс, не травматичний, а просто болючий. І з свого досвіду в мене він був нормальний. Я дуже боялася, що, типу, буде боляче, але реально боляче — це не обов'язково, щоб, щоб це було боляче. І не обов'язково, щоб, типу, перший секс сам це було пря- прямо проникнення. Не обов'язково там лізти, не знаю, по самі гланти. Можна там трішечки. Трішечки, типу.
Лізти по самі гланди – це дуже, дуже цікавий підхід, але ну, справді перший секс, він не обов'язково має бути болючим. Ба більше, якщо правильно до нього підготуватись, правильно це означає з турботою про себе і свої відчуття, тому що конкретних інструкцій, як правильно до нього готуватися, не існує, бо ми всі різні і потреби, відчуття у нас всі різні. Але про це ми поговоримо в іншому випуску, про підготовку до першого сексу. А щодо того, чи буде боляче, чи не буде боляче, залежить від того, наскільки уважно ми будемо відноситися до партнера і партнер буде відноситись до нас. Знову ж таки, якщо ми говоримо про проникнення статевого члена, давайте так. Тому що е, проникнення, наприклад, пальцями, е, ну, взагалі, в принципі, не повинно передбачати болючих відчуттів через те, що, знову ж таки, використовується лубрикант, має бути розслаблене тіло для того, щоб це було приємно а не, власне, дискомфортно. І тому, чи буде це боляче, чи не буде, немає однозначної відповіді, але, знову ж таки, маємо міф, який поширюється, що це обов'язково буде боляче, обов'язково буде неприємно. І взагалі перший раз у всіх такий, і, ну, і з цим треба змиритись, це треба прийняти, і це треба просто пережити. Так от, якщо з таким підходом займатися перший раз сексом, то питання для чого? І знову ж таки, я нагадую те, що я вже казала, що ну, іноді буває так, що і перший раз боляче, і другий, і третій, якщо знову ж таки підхід отакий, що це треба просто пережити, а не підготуватися до цього, використати лубрикант, використати, можливо, якісь масажні е, свічки, так? Ну, тобто все те, що максимально розслабляє тіло, аби це все було в задоволення все ж таки.
Я згадала історію. Ця історія ще десь по інтернету блукала, що хлопці думають, що перший секс, там має бути багато крові, і один на таке побачення, яке передбачало перше проникнення в дівчину, він приніс цілий тазик <laughs> для того, для того, щоб, типу, стекло все.
Це кринжово, я вважаю.
Це...
<laughs> Ну, тобто, прям принизливо, я би сказала. Ну, для жінки, як мінімум.
Е, та, та, це, типу, це принизливо, тому треба якось більше про це говорити, що в крові, в принципі, не має бути. Якщо є, то значить, ви недостатньо розслабились, недостатньо лубриканту, е, просто треба було трішки довше, тому що чим довша прелюдія, тим легше ще йде.
Знову ж таки, це неоднозначно.
Це...
Ну, тобто, дивіться, іноді буває так, що довга прелюдія, навпаки, створює більше напруження. Але, знову ж таки, це від того, коли ми будемо про це і говорити з своїм партнером чи партнеркою, і будемо вказувати на свої відчуття, що дуже рідко відбувається при першому сексі, тому що всім дискомфортно, не знаєш, що робити, не знаєш, як себе поводити, навіть не можеш зрозуміти, що ти відчуваєш. І комунікація, знаєте, це як ти довго стоїш на сцені, наприклад, ти нічого не говориш, ти відчуваєш напруження, і це логічно. Але коли ти починаєш говорити, ти розслабляєшся. І от в сексі можна провести таку паралель, що коли ми починаємо говорити, може навіть іноді жартувати, що теж дуже розслабляє, так? Тобто це переключає нас з якоїсь оцієї, не знаю, відповідальності за власні відчуття на сам процес отримання задоволення і взаємодії. Тому що, власне, часто перший секс перетворюється на якийсь дуже технічний процес, що треба ввійти і все, і, і далі все піде як по маслу, та? Ну, типу, десь приблизно так. Але, ну, знову ж таки, якщо є вагінізм, його неможливо з'ясувати до, ну, першого проникнення якогось.
Ну, я теж не знала до свого першого проникнення, що в мене вагінізм. Я потім, типу, зрозуміла, типу, оу, Типу, оу, і ніхто до мене, е, мене до цього не готував, причому, що це досить поширене це захворювання, про яке мало хто говорить. Типу, що багатьох саме проникнення буває неприємним, болючим, колючим. І, типу, і жінки привикли, ну, дивіться, був перший раз він болючий, ну і тепер він теж болючий, ну, значить, він має бути болючим.
Угу. І асоціація негативна, і потім взагалі важко отримувати задоволення від сексу і багато обмежень. Тому, власне, чому так важливо звертати увагу на свої відчуття під час взагалі проникнення, взаємодії і так далі, тому що це будуть ключові фактори, якими треба потім користуватися, про це казати, шукати підхід до себе, так? Ну, тобто вказувати якісь напрямки своєму партнеру чи партнерці, що треба робити. Ну і не уникати взаємодії, якщо, ну, власне, є якісь труднощі, і хочеться е, сексу, хочеться взаємодії, хочеться, не знаю, зближення з партнером чи партнеркою, тоді дуже важливо, ну, якби розповідати про свої особливості, а не намагатися їх приховати, бо це тільки ускладнить.
Знаєте, це дуже добре, що ви сказали, що перший секс – це не лише технічні штуки. Я така людина, яка любить чіткі критерії. От що ти маєш зробити, щоб дістатися з пункту А до пункту Б. І, типу, пункт А – це е, лежите, обнімаєтесь, пункт Б – оргазм. Як я зрозуміла, що ну, не всіх перший секс супроводжується оргазмом. Тому що, е, наприклад, в мене була подруга, яка до того не мастурбувала, вона не досліджувала себе, але потім знайшла хлопця і почала займатися коханням, любов'ю. І оскільки вона не знала, що таке оргазм, то коли щось наближалося до того, вона така: о ні, я хочу пісяти. <laughs> Ой, я сильно хочу пісяти, бо вона не знала, що, типу, що відбувається з її тілом. І перші рази вона дійсно не відчувала оргазму. І це нормально?
Абсолютно, як можна зрозуміти, що це оргазм, якщо я ніколи його не відчувала, так? Тобто це треба з'ясувати, знову ж таки, уважним ставленням до себе. Тобто, ну, умовно, якщо їй здалося, що вона хоче пісяти, вона сходила, попісяла і е, щось продовжилось, чи вже нічого не продовжилось, так? Тобто, щоб дослідити, як це працює. Дійсно, дуже складно отримати оргазм від першого сексу, якщо ти не мастурбувала і не знаєш цих відчуттів, так? Знову ж таки, але можливо отримати оргазм від першого сексу, якщо це дослідження, грубо кажучи, себе, і немає якоїсь, знову ж таки, цілі отримати оргазм. Тому що найгірше, що може взагалі бути в сексі, це ставити собі ціль отримати оргазм, або щоб твій партнер або партнерка отримали оргазм. Тому що тоді порушуються всі, ну, якби задоволення від взаємодії. Ми маємо ціль, і ми до неї йдемо, не знаю, тремося, ну, будь-що, так? Тобто поки хтось не отримає оргазм, або в кращому випадку обоє не отримають оргазм. Це, ну, порушує всі відчуття. Сама взаємодія, вона і є самоціллю, так? Зблизитися з людиною. Отримати оргазм – це, я б сказала, бонус.
так, який, ну, ми можемо отримати. Так, ну, приємний бонус, який входить в сценарій, але який є не обов'язковим його завершенням.
Та, це доволі тупо, коли, наприклад, двоє людей, в яких це перший раз, і вони такі, ну, треба закінчувати оргазм. І вони і так, і так, і так, і вже вимучені, а оргазму нема. Вони такі, де той чарівний гномік? А його, типу, а чим, типу, довше затягуєш, то ти вже, та, тим важче, ти, тим більше змучуєшся, то ну, це дуже важко. Окей, є такий культ цнотливості, який ми згадували, що от якщо жінка вже зайнялася сексом, що її вже пленочка пробита, то вона вже спорчена. Розкажіть щось про цей культ цнотливості, бо мені, мені здається, часто до вас на терапію приходять клієнти і такі, а, а це нормально, що в мене два статевих партнери, я потім не стану...
Цікавий підхід через те, що зараз е, цей міф уже все ж таки, ну, менш поширений, так, про цнотливість і, ну, взагалі її особливості чи її цінність, так, тому що це все, ну, певного роду ілюзія, так, ну, бо ми можемо говорити про те, що якщо дівчина користується тампонами або чашами, або е, вагінальним вібратором, тоді, ну, її цнотливість теж уже, ну, якби порушена, так, тобто виходить всі оці речі про проникнення, які порушують цнотливість. Але я б хотіла про іншу сторону поговорити, наприклад, про те, що, ну, у когось може бути настільки тонка ця пліва, так, тобто цнотливості, як її називають, що, ну, її так і не вдасться, ну, крові не буде, тобто її так і не вдасться знешкодити, так би мовити, зняти. А в когось, навпаки, бувають труднощі з цією плівою і потрібна хірургічна операція, аби жінка не страждала, тому що там, ну, буквально труднощі відбуваються. Якщо така операція проводиться, то, ну, виходить, теж вона втрачає свою цнотливість. І тому цей міф, ну, він шкідливий, і він про те, що, ну, виявляється, займатися сексом – це, ну, якби що, порушення якихось правил. А якщо, а як щодо чоловіків? Їм можна? Тобто вони не втрачають свою цнотливість, тільки жінки. Тоді якийсь дисбаланс порушується, правда?
Ну, я розумію, тому що, в принципі, на полках А Т Б також можна знайти олівці, і вони також можуть сточуватись, але чомусь ніхто не проводить такі аналогії, тому що от жіноча вагіна, вона така, вона пластична. Чим більше чоловіків побувало, тим більше вона стає як відро, і більше ніхто не хоче. І що має робити бідний чоловік? Типу, нічого не відчуває.
А чому ж тоді вона не стає як відро після народження дитини? Одної або декількох?
Це, це, це загадка людства.
Ну,
Але чоловіки не хочуть це лізти.
ага, ну давайте роз... Давайте розгадаємо цю загадку, так, що жіноча вагіна, вона справді пластична, і вона повертається до свого звичного розміру після статевих актів, тобто актів проникнення. Знову ж таки, тому що якщо використовувати вібратор, це ж не статевий партнер, так, ну, типу, але це член статевий, ну, тобто його аналог чи щось схоже і так далі. Але це про те, що м, жіночий організм адаптивний, І він повертається в свою форму, особливо, якщо за ним слідкувати. Наприклад, робити вправи Кегеля, так? Ну, тобто тоді ну, гнучкість самої вагіни буде більшою, буде вищою і буде, ну, на неї ніяк не буде впливати жодне проникнення, ну, тобто на її форму чи розмір. Так? Ну, і загалом проникнення не має такої здатності, як впливати на розмір вагіни, швидше якісь хвороби або порушення.
Цнотливість, вона ж позбавляє, позбавляється, ніби це те, що ти втрачаєш, коли вступаєш у статеве життя. Ніби не ти набуваєш новий досвід, нові враження, а ти щось, щось втрачаєш, себе стару. Типу, це неправильно, але перший секс, позбавлення цнотливості – це не тільки про вагіну, а це й також може бути і типу різні типи взаємодії. Головне, щоб людина відчувала: о, мій перший раз, коли я настільки в близьких стосунках з людиною, що ми пізнаємо своє тіло, ми пізнаємо один одного. І це чарівно.
Ну, власне, що цнотливість – це такий соціальний фактор, так? Тобто його люди придумали, щоб нав'язувати якісь обмеження і щоб контролювати, очевидно, статеве життя жінок, тому що, я не знаю, так легше керувати суспільством, напевно, так? Ну, тобто за допомогою різних парадигм. Але просто маємо зрозуміти той момент, що часто цнотливість – це релігійний феномен. Ну, тобто їхня складова, тобто віруючих людей. Все інше, ну, якби воно взагалі-то так не працює, і анатомія нам це підтверджує. Наука. Про те, що, ну, біологічно наш організм анатомічно по-іншому працює, ніж каже це релігія. І Д Н К перших партнерів, других, п'ятих і десятих не відкладається в тілі жінки, ніяк не впливає на її дитину. Власне, тільки якщо є якась патологія, тому що бували такі випадки, наприклад, коли у двох білих людей народжувалась, наприклад, темношкіра дитина.
Ого.
І це, ну, якби доведено, що Д Н К цих людей сформувало, власне, Д Н К зовсім з іншим типом шкіри.
Угу.
Ну, це генетичні певні порушення.
Ну так, але досить сумно, що в нашій українській освіті, як на уроках біології моя е, чарівна біологиня, вона була чарівна в всіх інших предметах, окрім статевого дозрівання. Так, я, наскільки я знаю, в медичних університетах також вчать оту те- телегонію. Це саме коли е, ти можеш передати свої гени наступному через покоління, ото все, що типу не відповідає науковій дійсності.
Через покоління. Угу.
Тому мені здається, що наша мета – це подолати такі культи цнотливості, такі культи першого е, сексу саме якісною статевою освітою і науковими досягненнями, які ми вже тут маємо, серед яких наш подкаст.
Ми дуже багато говорили про е, жіночий досвід е, першого сексу. Давай поговоримо про чоловічий. Ніхто з нас не чоловік, але наша Уляна дещо знає, що мене дуже шокувало. Будь ласка, розкажи, а я буду сидіти в сторонці і така.
Окей, ну ми говорили про те, що чи буває боляче чоловікам при першому проникненні, або, як я вже згадувала, використання мастурбатора. Так, буває боляче і чоловікам також, тому що у всіх чоловіків, знову ж таки, різна може бути форма статевого члена і різна форма ем, плоті. Так, тобто навколо голівки члена. І, відповідно, коли, наприклад, є певні особливості будови форми цього статевого члена, то крайня плоть може бути нерухома або прикріплена ближче до голівки члена, ніж, там, не знаю, у, у більшості чоловіків, коли, ну, просто є такий звичай у лікарів, вони радять, коли хлопчик маленький, задирати йому цю крайню плоть, щоб вона ставала рухома, власне, що поки хлопчик росте, це простіше йому потім, щоб йому не було боляче при першому статевому акті, ну, тобто, щоб рухалася ця крайня плоть і не збирався там бруд і всякі е, якісь такі е, е, шматки шкіри, так, тобто, які накопичуються під голівкою, тому що це часто викликає різні захворювання. Тому рухають цю крайню плоть для того, щоб вона, ну, якби, щоб можна було її відтягнути і помити статевий член. Так от, але не всі це роблять, тому що багатьом хлопчикам це не є дискомфортно, вони собі ростуть, багато батьків практикують природнє батьківство, тобто не втручаються в цей розвиток, тільки слідкують, щоб не було там ніяких захворювань і так далі. Ну і, власне, коли при першому проникненні такий статевий член проникає в вагіну, то від різкого тертя ця плоть може надірватися, і хлопцю, хлопцю, чоловіку буде боляче, і навіть може бути кров його, власне, від цього надриву. Тому, ну, якби ще такий момент теж варто врахувати чоловікам, які займаються першим проникненням. Знову ж таки, ми навіть говоримо не тільки про гетеросексуальний досвід, так, але й про гомосексуальний в тому числі, тому що це проникнення, яке, ну, має такий, не знаю, природній механізм цього процесу, і, відповідно, різкість і тертя можуть спровокувати те, що десь надірветься ця плоть, якщо вона була, ну, типу, нерухома в тому місці, яке зачепилось. І буде боляче, і буде навіть може бути кров, так? Тобто це не обов'язково, якщо ця плоть нерухома. Ну, тому це теж варто врахувати. І ще один момент, так, тому краще перший, перше оце проникнення здійснювати якраз в презервативі через те, що тоді зменшується ризик взагалі подразнення, зараження мікробів і так далі, тому що презерватив має захист, так, і має лубрикант, що зменшує, типу, цю силу тертя чи різкість тертя. Ну і, відповідно, це безпечніше.
Я просто пам'ятаю свій досвід сидіння в Ютубі в підлітковому віці. Я, типу, гуглила відео, типу, як задовольнити жінку, і там говорили про перший досвід сексу, там говорили, що ні в якому разі не можна презерватив, якщо дівчина цнотлива, тому що презерватив, він ски- скользький, ви не зможете його вставити. А от сам член, як, типу, в суху землю. <laughs> Типу.
<laughs> Ну, насправді, знову ж таки, тоді повертаємося до того, що при першому проникненні в презервативі і чоловіку буде комфортніше, і жінці, тому що, знову ж таки, там є природний лубрикант, і ну, на презерватив легше нанести лубрикант, так, ніж на е, без презерватива член статевий. Ну і, відповідно, це проникнення, воно буде більш комфортним, але, можливо, треба буде допомогти собі руками, що теж, ну, часто хто соромиться, так, тому що, ну, буквально цей момент проникнення всі чекають, знову ж таки, не знаю, передивившися порно, що, ну, я на тебе, не знаю, ляжу, чи ти на мене сядеш, і, ну, воно відбудеться самостійно, ніби найде одне одне. Ні, на жаль, так не буде працювати. Так, не буде працювати, тому що якщо це у обох перший секс, чи у жінки перший секс, чи у чоловіка перший секс, то тіло ще не знає, як оце сконектитися, так, як шукати, умовно кажучи. І, відповідно, треба допомога. Тому робити це треба повільно, уважно, поступово, для того, щоб нікому не було боляче і щоб процес був приємним, а не різко, швидко, оце от як в порнусі.
Окей, зрозуміло. Тобто чоловіки також страждають, можуть страждати під час першого сексу.
Першого проникнення, так. Важливо уточнювати, тому що перший секс – це не обов'язково проникнення.
У нас рубрика «Крінж-момент». Перше питання. Багато статевих партнерів. Крінж чи не крінж?
У чоловіка чи у жінки?
У всіх.
Не крінж. <laughs> Я спеціально уточнила. Кажуть, що для чоловіків це, ну, нормально, для жінок це, типу, соромно, та, ну, взагалі, от. Тому ні, не крінж, тому що багато статевих партнерів, це багато сексуального досвіду, але це про вибір. Хочу, ну, займаюся сексом, не хочу, не займаюся. Ніяк не впливає на мене як на особистість. Ну, може, звісно, але це не обов'язково, чи на мою фізіологію. Ну, якби, нічого особливого. Хочеш багато, маєш багато, не хочеш багато, маєш мало.
Окей, наступне питання. Мій е, перший партнер, партнерка на все життя. Крінж чи не крінж?
Перший сексуальний партнер, це, це буде партнер е, крінж, але і не крінж.
Так. Я хочу в це вірити.
Ну, якби перший сексуальний партнер чи партнерка не, не обов'язково може стати людиною, з якою проведете все життя, але це про вибір швидше. Ну, це як, знову ж таки, секс тільки після одруження. Певний чи стереотип, чи міф, чи вірування. Так, тобто, тому це і крінж, і не крінж, тому що якщо, умовно кажучи, я вже з кимось зайнялася сексом і розумію, що все, тепер ця людина одна мені на все життя, то я ставлю собі обмеження, ну і, відповідно, впадаю в певну залежність від цієї людини. А якщо вона передумає, а якщо я передумаю?
Ну, тим більше всі ми змінюємося, ми змінюємося, і партнери можуть змінюватись. Те, що партнер ідеальний Для першого сексу не означає, що він ідеальний, не знаю, для створення сім'ї і життя з котиком.
Не означає, звісно, але дивіться, а якщо, ну, в якомусь випадку от мій перший сексуальний партнер, наприклад, загинув,
А.
то що тепер? Втік, передумав, так? Ну, тобто, і що, в мене тепер не буде більше сексуальних партнерів, не буде, ну, там, можливості побудувати сім'ю? Ну, ні, буде. Це все вибір. Тому можна робити такий вибір, якщо він взаємний.
Наступне питання. Не знайти клітор перший раз, крінж чи не крінж?
Не крінж.
Це мене мучить, це мій сором. Я не змогла знайти клітор свій перший раз. Це було для мене крінжово, але я розумію, що це перший раз можна не розуміти, де тіло. Під час першої мастурбації ти не завжди розумієш, де, де він знаходиться, а іншій людині тим більше. Тому це нормально.
Абсолютно нормально, тому що клітор у всіх, знову ж таки, різний, різної величини, так, навіть різного, ну, відносно різного розміщення, так, і якщо я навіть знаю, де клітор у мене, не факт, що я його відразу знайду у іншої людини, але в мене для цього є рот, щоб говорити. І я можу запитати, тут, не тут, це, не це. Ну, тобто це набагато приємніше і конструктивніше, аніж намагатися знайти його самостійно. І, до речі, недавно випустили комікс «Містер Кліторець».
Угу.
От він дуже гарно якби ілюструє всі процеси, коли люди намагаються це зробити, не запитуючи.
Боже, чарівно. Окей. І останнє питання. Пенетрація більше години, крінж чи не крінж?
Крінж. Боляче, неприємно, невідомо на що, тому що якщо пенетрація триває більше п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, незалежності від вашої сексуальності, ну бо якщо є гіперсексуальність, то все одно. Так, ну, тобто, то хочеться більше, так, але це про те, що дискомфорт безперервної пенетрації, давайте так, після п'ятнадцяти-двадцяти хвилин з'являється дискомфорт у обох партнерів. Тому крінж.